Відкриваєте свої зошити, записуємо тему уроку.
Добрий день, Таїсія Вячеславівна.
До дошки. Теорема косинусів.
Е, теорема косинусів. Е, ну, я не вивчив.
Щоденник на стіл.
М, я забув.
А голову ти дома не забув?
Контрольна. Сіли всі по одному. Дістали подвійні листочки, забрали все з парт. Прикладами просторових фігур є многогранники. Ви знаєте два їх види. Так, може, ти замість мене урок проведеш?
У загальному випадку проекцію вектора визначає тихіше, дівчата. На практиці часто доводиться. Так! Розкажіть всім, разом посміємося.
Ви на уроці чи де?
От я вас зараз отпущу, попадете під машину і потім мене посадять.
За двадцять років ви саме найгірший клас.
Так, до дошки піде.
Десятий клас, ну не можу я з вас.
Оце підстава.
Або вийдеш ти, або вийду я. Добре, що тоді було сьогодні я.
Речення можна назвати тихіше!
Так, аналіз вектора. Вектор якийсь получає. Так, Микола, я не зрозумів. Де твій зошит?
Нема.
А чого його в тебе немає?
Ну, нема.
Чого немає? Це тобі буде в житті уроком.
Ага, ага.
Микола. Я не можу таке. Я дзвоню до твого батька.
Дзвони.
Дзвонити. Ладно, я буду дзвонити. Алло, доброго дня. Вас турбує вчитель фізики.
Так, з Миколою щось не так. Він не пише, він нічого, він сидить, як на якійсь барахолці. Це не. Я не, я не розумію. Р- Зробіть з ним ви... виясні роботи. Так, так. Все, получиш ти дома, Микола.
Ага.
Тобі за урок два. Давай свій щоденник, будь ласка.